Ну а тепер, любі телефоноглядачі, показую вам ще один цікавий проєкт на базі мотоцикла Дніпра.
Вот тепер работає нормально, только прогрівся, блядь.
Показую все детальніше.
Огляд на цей мотоцикл ми вже колись робили, але потрібно наголосити, що він піддався досить великому апгрейду. Зараз ці всі нюанси ми будемо показувати. І от люди повинні знати в лице наших героїв. Владислав,
Всім салют.
його техніка. Я от зразу бачу, що тут стоїть якісь не ті колеса, начебто, в порівнянні з минулим разом. Що ви по цьому поводу можете сказати?
Е, ну, що можу сказати? В принципі, оціми ручками перебрав е, колеса. Е, Ззаді, ззаді стоїть тепер у мене не сто десять міліметрів ширина, а сто двадцять.
Сам особисто.
сто тридцять колеса із цього, з транзита докатка, по-моєму, или ф- ну, що то фордовське. Тол- толком не знаю, на O L X покупав.
Зроблена пукльовка і набрані спиці. Спиць тут зараз скільки?
По вісімдесят штук на колесо.
По вісімдесят штук. От раніше ж тебе переднє колесо було на дев'ятнадцять, вірно?
Да, на дев'ятнадцять тоже вісімдесят спиц.
А зараз на сімнадцять, да?
Не, шістнадцять оба одинаковые.
Ага, шістнадцять, шістнадцять, да. По двигуну, що тут найбільш зроблено в порівнянні з минулим? Ну, бачу, добавлена отака от штучка.
Э, ну,
<laughs>
да, кроссовок. Э, да что, в принципе, по доработкам толков, то, толком ничего не делали. Що, новий коленвал, перебрали генератор, щоб ніде нічого не скреготіло.
Угу.
Електронне зажигання і карбюратор, і все.
Карбюратори у нас П В К, да?
Ні, це П З тридцять.
Ага, Кейхен, да? П З тридцять. Ну це тут а, такий загон під Кейхен називається.
Да ні, це именно оригінал.
Да?
Да.
Нічого собі.
Брався оригінал.
Тут чотенько все викрашене.
Да.
Тут.
А, і стоїть, щоб повисити трохи скорость, десята планетарка.
Опана.
Це вже бачу шестиграннички кругом. Нержавійка, да?
Ну, болти, да, подбиралися, все.
Оцей косячок треба буде виправляти. Я ти казав, що ти купиш інший.
Уже купив другий кардан із е, старого К сімсот п'ятдесят.
Ага.
Він тонший, чим е, з М Т на несколько миллиметров. І все равно він тре.
Блядь.
На- Надо подкладать шайби, блядь.
Я бачу, деякі люди роблять таку переходну хоба цепом і сміщають взагалі. Ну це коли досить вообще широке колесо ставляють, то вони роблять так. Ну я от бачу сидіння також інше. І оця штучка також перекрашена, тебе вона тоді була якимись такими узорами.
А, ну да, ржава була просто, а це отшпатлювали, открасили. Так а що? Е, Сиденья, поворотники, там всякі эти на тему заказані були.
Перероблена ножка, бачу, вон, внудрена із велосипеди.
Да, кстати, дуже удобно.
Оце, я думаю, буде дороблятися. Вам потрібно розуміти, що цей мотоцикл тиждень як тільки виїхав.
Це, ну, в принципі, да, только собрався буквально із пилу з жару.
Отак от. Pannonia теж там тихенько курить в сторінці. Сьогодні не про неї. Так, оця от штучка додавалась, начебто раніше не було.
Да, це бібіпка.
<laughs> Замочок з'яви. Спідометр якийсь AliExpress, да?
Не, це з Альфи, но просто-напросто стрелочку светящуюся сюда поставили, вона тоже світиться.
Тут ось приколчик. Ручечка от. З нержавієчки пластинка.
Це, кстати, завод.
Заводська, да?
Да, з М Т дев'ять, по-моєму.
А оце ручки, що? Ну це AliExpress, да?
Тоже завод?
Це понятно.
Ні, це, по-моєму, із Suzuki Bandit.
Нічого собі.
Це мені, це, це мені подогнали.
Внутрішні японські технології, да?
Це мені подогнали.
Японські технології внутрішні.
По-братски.
Тут у нас от термострічка. На самій шині виконані ось такі написи. На ходу чітко воно буде виглядати. Добавок як аксесуар ось така от бандана. Оптика потрібно виділити. А ну включи, Владик, як вона світить.
Работає все чітко.
Опа.
Габарит жовтеньким і ближній.
Угу.
Дальній не подключав, нема смысла в ньому. Но можна подключить просто на третє положение.
Пока на дальние поездки не рассчитываем, нам хватить ближнього світла, да?
Да.
Ще я замітив, що ось ці наклеєчки, вони зараз під лаком, да?
Ну, уже да.
Свого роду.
Ну, ще.
Іначе не той тон трішки красного, да?
Да, там було дуже ярке, а це, ну, следующий заказ оказалось получше. Ну, щ- да.
Госзаказ виконаний.
И еще вот сюда дальше уже выкрашені деталі есть. Э, Дальше це баки ЖИС сорок дев'ять.
Угу.
Э, І сюди должно було переключатися якби передачі. Є оцей рычаг, установлена розочка, і буде на задню передачу йти тяга.
Угу.
Оцю вещь переделать надо.
Буде тяга і в будущем, дай бог, щоб все було хорошо, буде ще коляска сюди.
Опа.
Стеклопластикова, хороша, легка, щоб можна було в случае чого прокатиться з ветерком.
Навалювати, да? Це ми колись також десь, якщо діло до цього дійде, ми додамо якихось пару снімків. Виникло питання. Я поцікавився, чи думає Владік перекрити шар фарби на ось цій кришечці. А як вияснилося, що вона взагалі не металева, да?
Да, вона не металлическая, вона типа як текстолит. Но я думаю, може, если її заполировать, ну если на сонце так глянуть, ну типа прям выглядит рельефно, так прикольно.
Угу. Ось так виглядає сама система фільтрування. Тут, мабуть, ще масло залите чи ні?
Э, да? Ну там чуть-чуть.
Повітряно-масляний фільтр такого типу.
С- с- сама ця это,
І от сидіння, мені здається, що воно вище стало, так?
леска. Трошки, да, так воно, воно стало комфортнішим тепер.
Амортизація присутствує, да?
Да, ну только вже надо дополнительно змазать, бо щось скрипить.
Чотенько ось так от бокова підніжка, пружинка цинк, патрубки, хомутики також, мабуть, нержавійка.
Да.
Фільтрики, бачите, які ось. Ну, воно то прикольно, що вона чорна, але другий раз не видно, чи топливо біжить там, чи ні. Краник на два виходи. І от сам, бачите, генератор слугує тільки як зарядка із сі ді ай ротор. Виглядає вихлопна система, гальмівна система, хопа, жабка на стоп-сигнал, пружинка, рама сухарик, яблучко під коляску. Це муфта називається, да?
Да.
Чорне також пофарбована. Це в нас тросик на спідометр, да?
Спідометр.
Це в нас задня тут хоба. Тут можна бачити також шестигранники, нержавієчка.
Да.
Все дуже чітко.
Це ще старий остався, це чи з ЗІЛа, чи щось такого, но із дуже рідким темним стеклом, не світлим, як оце є пластикові крайні, ну, накрив, накривається повністю красненьке, а именно темне стеклышко.
Ага. Угу. Тут свого роду ось такі рельєфні написи. Виглядає доволі таки все привабливо, хочу підмітити. Мені от подобається, що є такі в моєму крузі люди, які займаються такими справами. Зараз уже, правда, грудень місяць, на вулиці десь плюс шість, ми виїхали. Але весною зробимо більш детальніший виїзд. Покатаємось, кудись з'їздимо. Себе покажемо, на інших подивимось. Так і живемо. Зараз Владислав покаже, як ця техніка запускається. Чикс, чикс. Опа.
Не пошло.
Пошло діло. Ось так звучить.
Трошки.
Ну, буває, буває воно. Паннонії теж таке присутнє.
Шик. Шейканемо, бейбі. Та що, кружочок дай, Вадик. Фон у нас чіткий. Шкребет.
Ребят,
Зараз спробуємо запустити Паннонію. Мабуть, з першого разу також не вийде. Упс. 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 Упс.
углохни.
Бачите? Постояла трішки, вже і не хоче. Сюда! Запускаємося. Трішки підсосика хоче. Та й трішки проїдемося зараз.
Ось так впевнено ми пройшлись нашим населеним пунктом. Біля гаражу я ще сам оцінив посадку та ходову Дніпра. І можу виділити, що передня вилка справна. У сидінні амортизатор також гасить вдари. А ще мені здалося, начебто поворот рульової колонки з трішки більшим натягом. Це може бути із-за змінення центру ваги або широкої резини.
А все остальное мелочь.
На цих нотах ми будемо завершувати наш огляд. А якщо ви хочете, щоб ми зробили відеоогляд на ось цю техніку, то пишемо коментарі. Такая она нелегкая жизнь блогерского.
Не, ну а хули не, да.